Всім привіт! Я зараз в голландському порту в Роттердамі. Вчора розгрузився. Той мені ще знайшов нині на восьму ранку загрузку. Я приїхав на загрузку ще вчора вечором. Правда, там фірма закрита була, загрузили мене от щойно. Загрузили до Франції. Тепер так, десята година. Я не знаю, на що він там розраховував, але походу той експедитор трохи мій головою десь точно добре тріснувся, бо він вирішив мене загнати. Тобто суть така. Вчора я йому кажу, ну типа, ну зранку загружуся, ну і все, і до понеділка. Він, ні, ні, типа, треба в той же день розгрузитися і ще раз загрузитися. Кажу, ну ти чого ти, взагалі потерявся. Причому що? Загрузитися треба, от зараз я на самій границі Голландії і Англії, ну типу, от самий порт. І їхати з тим треба всім в Францію. Тобто там треба буде ще розмитнити груз, бо він приплив звідкись, правильно? Він же ж не, не з тут, не з Голландії, не з Європи. Раз в порт приплив.
Za pięćset metrów trzymaj się lewego pasa.
Соответственно, він хотів, щоб я восьма година загрузився, заїхав у Францію. В Франції розмитнити треба груз, заїхати на митницю, <clears throat> тоді розгрузитися, і тоді він хотів, щоб я ще раз загрузився. Це візьміть до уваги,
Za sto metrów trzymaj się lewego pasa.
що це Франція, тобто європейські країни такі трохи вищого рівня, як, скажімо, Німеччина, Франція. Там нема такої фігні, що там хтось буде сидіти вам після роботи і так далі. дев'яносто процентів фірм то п'ятниця скорочений робочий день.
dziesięć kilometrów prosto.
То друга, третя година там вже нікого не буде. Причому, що зараз в мене навігатор показує, що я півтретя тільки приїду на розмитнення. Тобто півтретя я буду почну розмитнювати груз. Нехай воно займе навіть і п'ять хвилин. Все рівно, після тих п'яти хвилин треба ще заїхати, ну там в тому самому місці, але тим не менше треба заїхати в ідеальному, навіть в самому ідеальному, то третя година я буду розгружений, хоча я навіть в то не вірю. Я не вірю, що я заїду туди півтретя. Враховуючи, що навігатор так показує, це треба по дорозі стати, як мінімум в туалет, як мінімум треба щось поїсти трошки. Ну, якісь півгодини набігають по-любому, то вже маєте третя. То я ще навіть не рахую того, що, що, ну, що щось займе ще та розгрузка. То, грубо говоря, я думаю, що та розгрузка, ну, пів четверта, четверта закінчиться. Соответственно, це у Франції загрузитися нереально. Для мене це опять таки хірово теж. По-перше, вихідні треба буде цілі стояти, що, чого би я зовсім не хотів. По-друге, вихідні, ну, типу, що я хотів би хоч якусь загрузку, все-таки би хотів мати. По-друге, то ще херня. Найгірше я буду стояти п'ять, блядь, Франції. Оце взагалі жопа. І ще більший прикол. В понеділок у Франції свято, тобто в понеділок я теж ніде не загружуся.
І питання, яким він думав, що він мене відправляв в ту Францію, ту парилу. Як то можна, блін, думати, що я приїду восьма година на ту загрузку і мене там вже зразу всі чекають, вже нас загрузився. Я і так там зустрів поляків, українців, які кажуть, що нині халява, нас тільки п'ятеро, я тільки п'ятий був в черзі. Каже, деколи така черга, що з другої сторони будинку, то машин з тридцять може бути. Соответственно, хоч мене то легко загрузити, у мене одна то все, то на все палета. Але я мусив почекати ту всю чергу, щоб їм поробили папери. Я ж тоді зробили папери мені, бо є черга жива, і все. Та є така от ситуація, коротше, вічно, вічно якісь цирки. Тому я якраз того і не хотів повернення до того, блін, експедитора, бо він мені зараз знову буде морочити. Він якось такий, ну, взагалі, то таке, я для нього, типа, він не рахує як водія, як людину, а водій просто як, просто рахує як одиниця машина, що от машина стояти не має. Ні в ніч, ні в день, все треба їхати. Я з одної сторони, та, треба заробити, згіден, але, але всьому має бути якийсь приділ, йому, в нього нема. От попередній той мені більше був сподобався, той Конрад, з ним якось було більш по-людськи. Там я приїхав, був, мав такий один рейс в нього, що довгий, що реально під ранок приїхав. То він подзвонив і запитав, чи хочеш відпочити, якщо так, то через скільки подзвонити. Я кажу, давай так, щоб хоча б за дві години був груз, добре? Ну добре, нема базару. Все. І це я розумію, що це людина якось теж думає головою. А цей, бля, вчора я цілу ніч хірачив, там якусь годинку подрімав, то мене шеф збудив. Зранку я в кінці кінців по дев'ятій, десь півдесята розгрузився, а цей, в одинадцятій він вже, вже мені прислав загрузку. Не подзвонив, не запитав, може ще би годинку відпочив, може що, може, та хоча б вже навіть би сказав, що ну, sorry, але мусимо їхати, бо, блядь, більше немає ніхіра. Подзвонив там, ти получив смс? Я кажу, ні. А, ну то я тобі зараз ще раз пришлю. Я кажу, то може зараз прийде, а що там таке? Ну, типа загрузка. Я кажу, ну і добре, і хоч кажу, хоч якусь годинку-дві даш мені віддихнути. Та ти розумієш, що треба якнайскорше. Коротше, як завжди. В нього я ще не пам'ятаю такого. Ні, ну бувало, от, наприклад, якщо б от іменно от єдиний день, коли в нього таке буває нормально, що все, це п'ятниця, і якщо їхати десь трохи далі, що розгрузка вже в понеділок. То тільки в тому випадку він каже, і то, якщо я в п'ятницю мав розгрузку, то теж ні, бо, бо треба ще вспіти, щоб фірма не закрилася. То то ще й не завжди. Вот. Значить, треба, маєш там собі час. А саме частіше, то, то єдине, коли він таке говорив, в принципі, бо то так і так рідко в п'ятницю. Хіба вже коли вже в п'ятницю, я вже йому напишу смс, що я загрузився, то тоді він може написати, о, тепер же пан може собі там на спокійно їхати. Коли я вже то і без нього знаю, що я вже можу на спокійно їхати, бо, бо я ж до першого понеділок мам розладунок. Тільки, тільки понеділок аж маю роз, розгрузку. Ну і, соответственно, отака от, бля, херня, коротше.
Англічанів тут до хреніща, до хреніща. Не знаю, що вони так всі сюди пхнуть. Певно, Амстердам на вихідні віддихати морально і фізично. Вот. До хреніща. І байкери, і то на таких мотоциклах, не як наші їздять, там якісь там понавикуповують, хер знає що. А такі все старовинні, такі як з кіна їдуть, знаєте, такі одного передачі, як в машині, збоку переключається така ручка, другого, коротше, взагалі десь під сідушкою щось там щолкав.
Radar dwieście metrów.
Не міг собі вивести якось по-людськи, то. Але такі видно, що старовинні, без глушаків, таке бир-бир-биркало, коротше. Вот. Шльоми теж якісь такі в них, видно, що англічани. Без стекла, без ніхера, просто от на голові і окуляри. І один негр з ними. Вот. Ну, машин до хрена. І всі, що на англійських номерах, то практично все кабріолети їдуть. І то такі їдуть, знаєте, Роллси, Бентлі, такі старо-, старовинні, там, Бугатті, але старовинні, такі видно, що, блін, взагалі класика така дорога. Тримають, доглядають.
Za pięćset metrów trzymaj się lewego pasa.
Європа якось в більшості рветься, щоб все таки самі нові тачки, самі-самі нові. А от щось, от іменно, от там, наприклад, Англія, вони якось такі більш класика, вони от щось старовинні тачки.
Za sto pięćdziesiąt metrów trzymaj się lewego pasa.
Роллси деколи тут такі їдуть, блін, ці старовинні, ну такі класні, ну взагалі, ідеальні, там муха на ньому не сиділа, блін, видно такі, ну капець, кожен паркінг вони стають, його там протирають, пастами якимись натирають і їдуть далі. Коротше, доглядають, і от у них тут все дуже гарно виглядає, все таке класичне, старовинне. Прикольно, коротше. А європейці ні, ну в принципі, німці теж, от
Za pięćset metrów trzymaj się lewego pasa.
заїдеш в Німеччину, можна зустріти якогось гольфа тройку, дуже рідкісно, чи там Мерса сто двадцять четверту, чи стару Беху тройку, чи п'ятерку. Дуже рідкісно. Але переважно, якщо ви його зустрінете, то сто двадцять четвертого чи то гольфа,
Za sto metrów trzymaj się lewego pasa.
одного навіть без третього пасата я бачу, то такий стан, що він в натурі якби вчора виїхав з салону. Ну, взагалі, ну, реально, ну настільки прикольний стан, що ну, я таких в нас не бачив. Причому, що тут люди мають бабки. І вони якось то доглядають, цінують, машині тридцять років, вона виглядає, якби їй було, блін, два місяці.
osiem kilometrów prosto.
І причому видно, що то заводська покраска. То видно, що її ніхто не красив. То зразу видно. То тільки дивишся на машину і ти бачиш, як вона виглядає, що воно аж, аж таке аж світиться все, що то просто тако собі майстер в гаражі так не намалює. Воно все рівно за місяць, за два, за рік, за два потріскає, десь щось буде, лак позлазить і так далі. Видно, що заводська оригінальна покраска, яка нормально тримається і... Ну, ви поняли, що я маю на увазі. Видно, коли машина покрашена якісно, а коли якийсь там дядя Вася десь в гаражі малював.
Машину малюють, має бути пічка, мають запіка... запікається, там фарба, пару слоїв, потім лак так само. То є велика різниця, ніж коли собі там в гаражі задули якимось компресором, купили за п'ятсот баксів, задули, та й, та й все. Ну, то, то є зовсім, зовсім інше. У мене от зараз, у мене на Шкоді капот, там лак, лак позлазив на капоті, і от перемальовувати його не дуже хочу. У мене от колеги зараз щось всі, якби, ну, замість того, щоб давати, то перемальовувати, щось розчарувалися в тих більшості в майстрах, то стараються просто взяти собі матову краску, балончику, зачистити файно і стараються от нижню частину, от, де в нас колись Жигулі всі заваля... валили тим баранником, таким чорною такою херньою, якщо ви не знаєте, що то таке, воно рапати робиться. Воно типа трохи захищає. То беруть просто тою матовою краскою, файно зачищають і так матом задувають без лаку, в пару слоїв, звичайно. І потім в будь-який момент, коли вам треба, ви собі просто тим самим матом, балончик маєте, наприклад, запасний, покалатили, задули, і там не буде плями. Воно таке і буде. Ну, типу, то не є якісь там надзвичайні ті балончики, а оті дешеві, прості. Просто треба акуратно, ну, дати пару слоїв, не дути по одному місці, щоб текло. Трохи треба, звісно, руку набити балончиком, але мається на увазі, тоді собі в будь-який момент ти піддуваєш і, і практично той чорний мат, практично на будь-якій машині капот в чорний мат завалити. Мені здається, практично на кожній буде нормально виглядати. Який би там колір не був. Можна інший мат, ну але тут же, я знаю, тут же теж на вкус і цвіт, не, не факт, що вгадаєте, правильно? А з чорним або білим, то практично до любого вгадаєш. Ну то, що білий, то бачите, треба більше до нього дивитися, бо він царапнув, зразу видно. А чорний в тому плюс, що ти там царапнув, не царапнув, там не видно. Ну, звісно, якщо ви один слой дасте, там легенько царапнув і вже до желізу вже блистить, то певно, що просто та деталь у вас зігниє ще набагато швидше. Та й, от, та й в мене вон колеги позадували і багажники, і, і капот. Кришу ні, криша переважно всі в доброму стані. І то так не, щоб там для пантів, а іменно мається на увазі, о, який цитрамон старовинний, по лівій стороні бачите, але він кончено в стані. Так що то не рахується до того, що я говорив, що доглядають. Вот. В Голландії тут, тут всі переважно на нових тачках, на старих то тільки ті, що бідніші.
От німці там інший варіант. Німці там старі тачки, то переважно якраз наоборот, ті, що багатші. Як то один розказував, що знав, ну десь інтерв'ю я слухав одного музиканта якогось, він розказував, каже, в Нью-Йорку має кента, той мільйонер. От якщо була по правій стороні ця ціла банда англійських цих, може вам було видно, я думаю, що там було видно все-таки таких кабріолетиків під баггі. Е, ну і він каже, в Нью-Йорку мав, коротше, мільйонера, і він каже, блін, купив собі дорогу тачку, він каже, три тачки йому вкрали. А четверту, він каже, купив старе гімно, таке відро ржаве, спеціально. А всередині все там саме дорожче, там салон, каже, Rolls-Royce, все, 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 там мотор фіг знає який. Каже, тепер на ту машину ніхто не дивиться, а вона там каже, сама дорога в Нью-Йорку. Вот. Так що такі варіанти теж можуть бути. Хорошо.